Коли F-16 таки з'являться в українському небі?
Вони з'являться, я одразу вам кажу.
Правда, що кохана Путіна Аліна Кабаєва покинула Росію з міркувань безпеки?
Саме так.
Путін справді звертається до шаманів, і що вони з ним роблять?
Так, звертаються до шаманів, до ворожок, до старців.
На усі горячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – коли F-16 таки з'являться в українському небі?
Вони з'являться, я одразу вам кажу, але мене попереджують карти про таємницю. Тобто про це не можна говорити, про це є поки що в вигляді думки, ідеї, і ця ідея помалу-помалу реалізується. Але це 100%, бо ми бачимо десятку кубків, а ви бачите, що в небі щось летить, правильно? Це щасливі українці, і ми бачимо, що ось тут в позитивному аспекті. Тому це все буде. Але це таємниця, бо карта Верховної Жриці, яка перша випадає, вона символізує про те, що мені не потрібно про це говорити, а точніше, коли саме. Це відбудеться 100%, все буде добре.
Друге запитання. Правда, що кохана Путіна Аліна Кабаєва покинула Росію з міркувань безпеки?
Саме так. Саме так, з міркувань безпеки, з міркувань того, що вона дуже сильно боїться за своє життя. І більш того, що є люди, які можуть через неї маніпулювати Путіним. Путіну насправді все одно ця історія, він, ну, типу, окрім себе, нікого не любить. І, в принципі, ситуація дуже така для мене зрозуміла, але вона ховається, вона дійсно ховається, вона знаходиться в такому, вона за кордоном десь знаходиться, бо карта миру говорить саме про те, що людина за кордоном і вона в такому в безпечному місці знаходиться. Тому дійсно ховається, бо боїться, що нею будуть маніпулювати, можуть взяти в заручники, щоб маніпулювати нею саме через Путіна. Але якщо навіть її зловлять, то Путіну буде все одно.
І останнє на сьогодні запитання. Путін справді звертається до шаманів? І що вони з ним роблять?
Так, звертається до шаманів, до ворожок, до старців, до людей, які займаються цими справами. Він дуже сильно боїться, він переживає за себе, вони його тримають енергетично, його піднімають, його захищають. З ним працює дуже велика кількість і психологів, і велика кількість і психіатрів. Розробляють різні всякі ідеї. Тобто ви розумієте, що у Путіна взагалі розум в тому плані, що магія, містика, психологія, парапсихологія, езотерика, там якісь серйозні засоби впливу, то там так, дійсно є. І якщо ми наблюдаємо на їх каналах, якихось православних каналах, де сидять ченці і розказують про те, що Україну треба вирізати, то можна чітко сказати, що Антихрист сидить у голові і дає деякі направлення всім цим людям. Тобто ви можете для себе просто уявити, наскільки одна людина може енергетично впливати на цілу націю. І так було з Гітлером, так було з Сталіним, і так Путін собі зробив з собою. Але ми ж всі прекрасно пам'ятаємо, яка доля всіх їх чекає. Смерть. І тому мені здається, що перше, що ми повинні пам'ятати, що диявол з Росії нікуди не піде. Те, що помре Путін, не обов'язково, що зміниться якась ситуація з Росією і стосунки з Росією. Воно буде передаватися кожного разу. Ненависть. Ця ненависть, вона передається генами.
Це була рубрика «Запитаю в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.